Доброго дня! На календарі неділя, 17 вересня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства обговорює головні теми цього тижня.
Цей тиждень Ямполю запам'ятається відновою, адже 30 небайдужих людей, з яких 20 з інших регіонів України, приїхали, щоб відремонтувати укриття Центру культури та дозвілля.
Ось що про це кажуть саме учасники обміну.
Мене сюди привело величезне бажання саме руками допомагати фізично, тому що в колах активної молоді і, в принципі, громадських організацій я доволі давно, вже декілька років, але, чесно сказати, я ходив десь довкола, щось слухав, переймав чийсь досвід, але саме от фізично руками я вирішив в цьому році надолужити те бажання, ту потребу, яка в мене виникла. В минулому році я був в Чернігові. Ось ми відбудовували молодіжний центр, якраз там в один влучила ракета, а нам, ну, перебазувалися, і ми в іншому робили косметичний ремонт.
І хочеться побачити всю Україну, от, і також якось допомогти під час вторгнення і іншим людям, і навіть собі, тому що це дозволяє переключитись від там роботи, від постійно от, ти чуєш ці негативні новини. От, а тут є такий момент, коли ти щось робиш, ти заряджаєшся енергією. Це такі базові штуки з роботи з дреллю, там, з інструментом в мене є. Можливо, тут зможу допомогти. Ну і так в цілому я готовий вчитися фарбувати і штукатурити, все таке.
Обмін досвідом. Це буде дуже класно, тому що ми з різних куточків України, і, ну, кожен має якийсь певний бекграунд за собою, і буде класно поділитися досвідом.
Третій день, час надзвичайно швидко плине. У нас дуже велика програма. Ми проводимо відновлювальні роботи, косметичні, тягаємо пісок, мішаємо ґрунт, <laughs> ґрунтуємо, шпаклюємо. І крім цього, у нас велика культурна програма, багато всього цікавого.
Працюємо 4 години на день, робимо, ну, всіляке, що дадуть, те й робимо. Фронт роботи у нас великий, от, роботи вистачає на всіх і на весь день. Ось. Основне тут якраз відпочинок, а робота – це вже, ну, виключно 1/3 того, чим ми займаємося. Ось.
Давайте послухаємо і організаторів цього масштабного обміну.
Головна задача все ж таки не будівництво, а об'єднання і обмін. Але тими темпами, що ми йдемо, дай Бог, щоб на п'ятий день ще була робота. Буквально нещодавно ми ще були у Свесі, зараз тут, і ці всі 3 дня вони відрізняються насправді в тому плані, що начебто те ж саме десь будуємо, те ж де ми навчаємось, бачимо, але все одно все інше. Навіть, можливо, навіть природа, да, тут декілька кілометрів, вона все одно така сама різноманітна, як в інших регіонах нашої області. Як, можливо, десь Тяжко, але в плані не того, що а в плані того, що дуже всього багато, і за ці 5 днів хочеться показати нашій молоді зі всієї України, що тут є в громаді, що чим славиться Сумська область, розповісти їм про історію Ямпільського району і не тільки.
Тих учасників, які приїхали цього обміну до нас, ми, ну, з ними балакали. Майже всі ніколи навіть не фарбували з того, що ми дізнались, тобто навіть не тримали там кісточки. От. А з того, що було зроблено, пошпаклювали, поштукатурили, зробили підготовчі роботи, викрасили повністю майже весь простір, тобто там лишився тільки невеличкий шматочок, який сьогодні дороблювався. По рівню роботи все, ну, доволі таки на потужному рівні, на доволі гарному рівні, як для людей, які, навіть не як для людей, які ну, ніколи цього не робили, взагалі в цілому вони це зробили прям дуже, дуже потужно, дуже гарно.
Ямпільська громада в рамках молодіжного обміну отримала не тільки будівельні матеріали на проведення ремонтних робіт у приміщенні Центру культури і дозвілля, а, на мою думку, вона отримала незабутній досвід. Адже не кожного дня, місяця люди з усієї України приїжджають, аби допомогти, поволонтерити. Ми встигли дуже багато. Залишилося лише допрацювати підлогу. От, я думаю, що через тиждень-два цей простір буде приймати перших відвідувачів, буде офіційне відкриття, от, на яке ми, сподіваємося, будемо запрошені.
На цьому тижні на Ямпільщині розпочався 20-мільйонний ремонт двох доріг, одна з яких веде до села Степного, інша до села Шатрища.
Наразі ремонтні роботи тривають по селу Білиця.
До речі, про жахливий стан цієї дороги ми розповідали в одному із попередніх випусків.
Зараз ми знаходимося в селі Білиця Ямпільського району, де проходять роботи по ремонту автомобільної дороги О-191-802 Ямпіль-Білиця-Степне на участку по населеному пункту Білиця. До цього були зроблені роботи із розпушення старого покриття, з додаванням нового матеріалу, а на сьогодні укладемо асфальтобетонну суміш. Протяжність цієї ділянки буде кілометр 223 метра. На цю ділянку було виділено із <coughs> бюджету 10 мільйонів гривень. Після закінчення ремонту цієї автомобільної дороги Білиця, <coughs> Ямпіль Білиця Степне приступимо до ремонту автомобільної дороги Білиця, Антонівка і от Короченко Островушки в напрямку села Шатрище, на якій буде укладено суцільного ремонту 1589 метрів та проведений ямковий ремонт, що покращить експлуатаційний <coughs> стан автомобільної дороги та безпеку дорожнього руху.
Ямпільське інформаційне агентство продовжує розповідати про початок війни, документувати воєнні злочини росіян та розповідати про долі людей, які безпосередньо зіштовхнулися з війною.
На цьому тижні ми поспілкувалися з Марією. Жінка з чотирма дітьми на руках прийшла пішки з Чернігова до села Шевченкова, що у Глухівській громаді. У перші дні повномасштабної війни Марії з чотирма дітьми довелось долати майже 300 кілометрів від Чернігова до села Шевченкове, що на Глухівщині. Жінка розповідає, що вони з родиною тікали від бойових дій пішки, але на шляху траплялися добрі люди, які підвозили біженців та залишали їх на ніч. Марія з родиною жила у військовому містечку, але ранок 24 лютого 2022 року для них розпочався звично. Бо віддалені вибухи у їх місцевості не були рідкістю, як раптом їй зателефонувала свекруха з Сумщини, яка й повідомила – почалась війна.
Позвонили, сказали, що у нас війна. Говорю, у нас тихо. Ну, я дітвору розбудила. Тобто, на всякий случай, кажу, вдівайтеся, тому що, ну, хто його знає. Там, якщо вони вже почали стріляти, то значить у нас тут перш, соответственно, ж буде швидше. Ну, ми таки зібралися, в принципі, залишилось таки я і чоловік зібратися. Вони вже зібрали собаку, зібрали себе, забрали кота. Вже стояли, в принципі, біля дверей. Ну, мало ли. Ну, і тоді то гахнуло хорошо. Нас вивезли 3 кілометри від городка. Це в сусіднє село. Були, виходить, в самому пік. Якщо б вони йшли, то вони проходили б мимо нас в будь-якому випадку, хоч так, хоч так. Ну, вони б ніяк не нас би не оминули.
Марія говорить, що 3 тижні вони перебували у підвалі одного з будинків, де рятувались від вибухів разом із місцевими.
Були в підвалі, в магазинах у нас не було нічого, купити нічого не можна було. Одна буханка на 8 чоловік давалася. Тобто не то, що там на 6, так як на сім'ю, а на 8 чоловік, діліть як хочете. Тобто, соответственно, старші вже ділили для дітвори чисто, щоб самі вже водички попили, хватить. Їли, чесно, не з мисок даже їли, їли з чашок. Сиділи до останнього, поки ну, коли танки, арта і тому подобні, оці міномети. Ми ще сиділи, так як ми, чоловік бивший військовий, він розуміє, куди воно падає, куди не падає. В принципі, ми змогли більш-менш продержатися. Ну, коли пішли вже самольоти, вертольоти, він каже, тут я вже, каже, все, безсилий. Каже, просто, каже, виходимо і все.
Родина вирішила йти пішки до села Шевченкового, де мешкала мама чоловіка Марії. Жінка говорить, що вони вирішили ризикнути заради дітей.
Просто виходимо на крильцо і бачимо, що наш городок просто стріляють. І ми розуміємо, що у нас залишилася одна дорога таки, куди можна вийти ще. Якщо почнуть вони ще більше його гатити, то ми, в принципі, не пройдемо. Ми вже не вийдемо просто. Ми вже станемо тут запеклі до кінця. То мене чоловік і каже, беріть, каже, перебирайте речі, Тобто ми брали, от рюкзак був повний речей, ми їх перебирали, тому що нам треба було звільнити більше, як кажуть, ослабнуть, щоб не було важко дітям нести, допустим. Ми брали такі двоє пар носков, двоє пар трусов, двоє футболочок і, напевно, двоє пар свитерів. Все. От ми вийшли, йшли і пройшли ми два села, в принципі. Ще й собака йшла ж з нами. Ми її відганяли, думали, ми хоч піде, ми хоч лучше, ну, виживе без нас. Не бросила, до останнього йшла. І ми пройшли два села. У нас там якраз завезли вроді хліб у селі, то ми кажемо, підемо, взянемо, ну, тобто на дорогу підемо, взянемо хоч буханку чи дві хоча б хліба, так як ми йдемо, ну, чи консерви яку-небудь, що взяти, чи це. Хоча йшли, в нас грошей не було не зовсім почти. Тобто те, що родичі скидали, в принципі, дякую велике їм. Якби не родичі, я не знаю, ми б, мабуть, взагалі не змогли б нічого. Ну, от ми йдемо і кажемо, що от поки є трохи грошей, в принципі, на карті, так давай, каже, хоч консерви купимо, щоб нам якось, каже, ну, тобто на ніч, на день, там, ну, розтягнути, хоч дітей кормити. Ми прийшли із цією дівчиною по хліб, стояли в очереді. І поки, коротше, в очереді ми стояли, у мене чоловік стояв з дітворою. В итоге, коротше, у нас добра людина, яка була в цієї ж очереді, але вона раніше купила хліб. Вона прийшла до мого чоловіка і предложила їм, допустим, підвезти, куди ми хочемо. Нам предлагали в тому селі залишитися, нам предлагали там жилье і все, але ми цель поставили – їхати додому. Ну, тут все-таки, як не крути, свої. І, в принципі, легше буде. То, що ми знали, що у нас за плечем, в принципі, ні продуктів, ні картошки, ну, нічого немає. Я їм нічого не дам. Ну, чим я їм допомогу? Там тут хоч є картошка, допустим, у бабушки, да, якась курка, м'ясо там чи щось, а я їм нічого не дам.
Небайдужі люди довезли родину до Козельця, а місцеві прихистили їх на кілька днів. До Шевченкового вони їхали вже на автомобілі родичів.
Пішки ніхто не йшов. Пішки йшли не такі ми. Багато їхали людьми, люди їхали машинами. Ну, нікому не потрібно. Пішли ми далі, як ішли. Чається, Сашиної сестри чоловік зустрів на трасі, на своїй машині. Дякую їм, вони нам допомогли, допустим, фінансово, заплатили за дорогу нам, тому що якби не вони, то ми б не змогли б виїхати. От. Вони нас привезли сюди в село до бабусі. От, і залишились ми тепер у бабусі. На даний момент ми в бабусі і по сій день. В перший час, коли ми приїхали сюди, воно було тихо. Але в нас у дітвори була паніка о тому, що я не буду роздіватися.
Ти тут же ж тихо, чого ти? В принципі, ми самі не роздівалися. Тобто ми обувь зняли, а одежу ми не знімали. Тобто куртку, обувь, ну, верхню зняли, а штани, куртку, штани, та штани, светрика ми не знімали. Ми спати лягали ну, в одежі. Тобто, може, привичка, може, просто острах був, може, ну, в такому дітвору ми дуже довго не могли їх, допустимо, щоб вони розділися. Тут тихо, ага, вдруг стріляти будуть. Тобто я не буду, каже, роздіватися. Ну, а тоді вони більш-менш вже ж трошки адаптувалися. Тобто бабушка їх піддержала, тобто морально вже і це є. Ну, вроде почали роздіватися. Тобто почали ми вже, ну, тобто, делать адаптацію, в принципі, до нормального життя, яке було до. Але їх на пам'яті дуже осталось багато. І вони це споминають часто.
У Шевченковому жінка влаштувала дітей у школу, а сама доєдналась до місцевих волонтерів. Тепер вони разом плетуть сітки для наших захисників і вірять в те, що колись повернуться до свого військового містечка, де нарешті стане безпечно.
Два села в Ямпільській громаді офіційно змінять назву. Відповідне рішення ухвалила Ямпільська селищна рада на виконання рекомендацій Національної комісії зі стандартів державної мови.
Таким чином, Ольгине стане Ольжиним, а Майське – Зеленим.
До речі, ця ж комісія рекомендувала перейменувати місто Дружба та село Марчихина Буда. Наразі про рішення поки що невідомо.
Таким видався другий повний тиждень вересня.
А ми продовжимо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Підпишіться на наші соціальні мережі.